Вітаю вас! Сьогодні будемо заповнювати разом онлайн-заяву на декрет. Це називається ElternGeld. Тому для початку вам потрібно знайти ElterngeldDigital і зареєструватися. Можна дуже просто створити нове конто, новий профіль за допомогою кнопки тут «Реєстрація». Вам за допомогою кнопки тут «Реєстрація». Вам для цього потрібно тільки емейл-адресу і придумати пароль. Я вже зареєстрована, тому я просто ввожу свої дані. Отже, пишу, що я хочу зараз подати заяву. Погоджуюся з усіма захистами даних. І тут питають, як ви хочете відправити вашу заяву на декрет, і залежно від вашого місця проживання. Я поки що вибираю через пошту, тому що в мене, на жаль, тільки можна через пошту, але заповнюю цю заяву онлайн, щоб потім просто роздрукувати. Питання, чи живе ваша дитина або прийомна дитина в Німеччині? Так. І пишете свій Postleitzahl. Чи ви живете з іншим партнером, або з вашим чоловіком, або з жінкою разом? Так. І чи ви разом виховуєте дитину? Так. Для кого ви хочете отримати ElternGeld? Перша відповідь для обох, потім для мене, а інша половина, інший партнер потім буде вирішувати. Або для мене, а інший партнер-партнерка вже подали заяву, або тільки я. Якщо, наприклад, тут внизу пише замітка, якщо це дитина вашого партнера або вашої партнерки, або ви мусите зробити заяву на батьківство, тобто на те, що ви будете усиновлювати цю дитину, тоді вам потрібно вибрати для себе, що ви тільки заповнюєте цей ElternGeld. Я зараз заповнюю стандартну заяву для обох батьків. Далі буде лише для обох я буду заповнювати, тому майте на увазі, якщо у вас якісь запитання конкретно по вашому випадку, будь ласка, пишіть в коментарях. Ваше місце проживання Німеччина, це на даний момент так. Інший партнера, партнерки також. Де ми живемо? Нагадую, що всі дані вигадані, я просто заповнюю заяву, щоб ви мали приклад. Ось, далі.
Наступне. Чи ваша дитина вже народилася? Зазвичай, не треба писати, звичайно, що так, але я заповнюю зараз заяву, дитина ще не народилася. І вам також раджу заповнювати наперед. Це можна потім редагувати. І приблизно, коли дитина має бути народжена. І далі можна вибрати, щоб зберігати дані в даний момент. Я раджу це робити кожен раз, тому що невідомо, чи у вас зараз комп'ютер зависне, чи система просто виб'є. У мене таке було кілька разів, що система вибивала. Добре, що в мене було все збережено, але раджу вам також зберігати. Далі. Також, до речі, хотіла сказати, що ваша заява на тому етапі, на якому ви її залишили, так і лишиться, і ви потім можете просто продовжити. Якщо ви вибираєте моє конто, мій профіль і мої заяви. Ось тут. І там буде писати, який день ви коли останній раз заповнювали, і ви вибираєте заяву, яка вам потрібна. І далі продовжуєте її заповнювати. І податковий номер. Я поки що залишаю, тому що навіть якщо зараз вигадати податковий номер, то воно мене все одно потім виб'є. Я потім введу свій податковий номер. І ваша адреса на даний момент, де ви прописані. Ось ця галочка означає, що ви живете з вашою половинкою разом, воно зразу автоматично підтягує адресу. Так простіше вводити тих даних 100-500 разів. Чи ви живете з народженням в Німеччині? Ні, тому що ми українці ось сюди переїхали. Пишете, звідколи ви живете в Німеччині. Ці дані ми брали з паспорта, коли ми в'їхали в Німеччину. Просто штамп там є, відколи ми тут. Тому я пишу приблизну дату, звичайно, неправдою сюди, але для них поки що підійде. Ваш стан, ваша роботоздатність, чи ви зараз десь працюєте, чи ви працюєте за кордоном. Тобто, якщо, наприклад, ви живете в Україні, точніше, ви живете в Німеччині, але працюєте зареєстровані офіційно в Україні, тоді вам треба тут написати так. Далі, де живе ваша дитина?
Краще писати, що у вас, тобто з вами, з жінкою, тому що зазвичай потім усі питання у дитини повністю пов'язують з жінкою, також страхівка і так далі, і так далі. Так буде потім простіше. Далі, ось бачите, зразу адресу підтягнула для дитини, таку саму, як в мене. І далі питання, чи є у вас поручитель? Ні, тому що ми повнолітні, але якщо жінка народила дитину неповнолітня, то в неї це зразу автоматично батьки, тому що наша немає, наприклад, права там, звичайно, до певного віку вирішувати різні питання. Далі, контактні дані. Тут пише опціональ, це означає, що ви можете їх не вводити, але раджу вводити, тому що дуже часто саме по цій заяві, як я вже казала в моєму попередньому відео про декрет, що треба підготувати до декрету жінці, це дуже затяжна процедура і зазвичай постійно щось потрібно їм доносити. У нас це тривало 5 місяців, поки я отримала свої дані, тому ми тут також ведемо свої дані. Ось, чи банківський рахунок, чи ви хочете отримати декретні гроші на різні рахунки. Так або ні, залежно від вас. Ми будемо на один отримувати автоматично, наприклад, на мій. Наприклад, це може бути мій, а може бути чоловіка. Хай це буде чоловіка. Далі, ваш сімейний стан, чи ви одружені, чи ні, розлучені, овдовіли або самотні. Якщо ви не одружені, то маєте писати самотні, звичайно. Чи ви з інакшою людиною, яка є батьком цієї дитини, одружені? Так, бо може бути і ні, звичайно, всяке буває в житті. Ваша національність німецька, європейська або економічної європейської зони, швейцарська. Ми вибираємо інших держав, вибираємо українська. Далі, чи є в мене або в чоловіка особливий статус, тобто чи ми належимо до якоїсь НАТО-трупи? Ні. Чи ми маємо дипломатичну місію? Ні. Наша страхівка. Зазвичай ті, хто працюють, є застраховані державою.
Але оскільки я також зараз в декреті, фактично, з попередньою дитиною, то я також є зараз щось застрахована державою, але потім мій стан, наприклад, поміняється на Familienversichert. Звичайно, я сама це буду потім міняти. Далі треба ваш номер Versicherungsnummer, він пише на карточці. І назва Krankenkasse вашої страхівки і адресу. Я вводила просто отут адресу центрального офісу і все. Це, я думаю, не так важливо, просто думаю, їм важливо співвідношення мати, що це взагалі за страхівка і так далі. Далі, ваші стосунки з дитиною. Хто для вас є дитина? Leibliches Kind – це ваша власна дитина. Прийомна, дитина, якою ви опікуєтеся, дитина чоловіка або жінки і інше, наприклад, там внучка може бути також. Чи дитина живе у вашому, там, де ви живете, і чи вона вами і чи ви не опікуєтесь? Так. Інші діти. Ми розглядаємо стандартний варіант, тому будемо вибирати ще ніяких. Далі зберігаємо дані і йдемо далі. Наступні дані, які ми вводимо, це про наш прибуток за календарний рік до народження дитини. Тобто, якщо, наприклад, ви народили у жовтні, то вам потрібно подати оці дані саме за період від вересня минулого року. Деколи вимагають взагалі від серпня, але зазвичай від вересня. Ми готували на всякий випадок документи, починаючи вже ще плюс один місяць наперед, бо, знаєте, щоб не було потім зайвих запитань, потім не пересилали ще раз по 100 разів нам цю заяву назад. Далі, ось питання. Скільки в загальному ви отримали грошей за попередній календарний рік до пологів? Має бути менше, ніж 300 тисяч зазвичай, або 300 тисяч. І тоді вам заяву підтвердять. Звичайно, мають бути докази, але заяву має бути підтвердження. Далі, як рахують ваш Elterngeld? Тут розписано, що там ви можете отримати мінімальну суму 300 євро, якщо ви, наприклад, там взагалі не працювали, або розтягнути цю суму вдвічі довший період, але та сама сума буде, просто ви будете отримати вдвічі менше протягом довшого періоду, але ту саму суму. Також, які ви, наприклад, не маєте мати виплати для того, щоб отримувати декретні гроші, це є ось Arbeitslosengeld 2, соціальна допомога або допомога на Asyl, це біженство.
Ось. Далі ми заповнюємо в мене як має бути пораховані декретні гроші. Якщо я працювала, я повинна вибрати ось перший варіант, що він має бути порахований індивідуально. Тобто він буде відштовхувати від вашої зарплати, здається, 60%. Але майте на увазі, що максимальна сума, яку виплачує Elterngeldstelle, це 1800 євро на місяць. Плюс залежно там, звичайно, різні бонуси, там кіндер-бонуси або інші бонуси, але максимальна сума 1800. Якщо ви не працювали, вам треба вибрати, що ви хочете отримати мінімальну суму. Далі. Чи ви хочете отримати Partnermonate? Ось тут є пояснення. Це два додаткових місяці грошей. Якщо, наприклад, ви потім після пологів вже маєте менше прибутку, ніж до пологів, зазвичай це все сходиться і зазвичай всі отримують ці два додаткових місяці. Не розумію, для чого це питати. Тому що все одно жінка ж виходить в декрет, зазвичай різні бувають ситуації. Далі. Будь ласка, зверніть увагу, що це йдеться мова про календарний рік до пологів, або про календарний рік, тобто перед місяцем, коли ваша дитина народилась. Так як я вже сказала, якщо, наприклад, в вересні, то якщо в жовтні, то з вересня попереднього року. Отже, чи я працювала до пологів? Так. Так, чоловік також працював. Як ви працювали? Чи ви були найманим працівником? Зазвичай так. Якщо, наприклад, ви працюєте на себе, тоді ви мусите вибрати auf selbstständige Arbeit. Наступне. Чи ви отримали якісь виплати, допомогу матері? Оце, що я говорю, якщо жінка працює, вона отримує 6 тижнів до пологів, 8 тижнів після пологів виплату Mutterschutzgeld, Mutterschaftsgeld. Якщо жінка працювала, тоді вона зазвичай це отримує. І чоловік цим нічого не отримує, тому він, наприклад, нічого з цього обраного не отримує. Інші варіанти також, якщо у вас є ще інша дитина, старша, і виходить так, що ви отримали цей Mutterschutz або Mutterschaftsgeld для неї, також треба брати, або також, що ви отримували декретні гроші для старшої дитини. Чи ви мали якісь втрати, наприклад, через якусь хворобу? Ні, не мали.
Наступне питання обох чоловіка і жінки однакове. Чи ви мали втрати через те, що ви служили? Ні. Ми заповнюємо стандартну заяву, нічого такого не треба тут вказувати. Ось, якщо ви мали якісь місяці, коли ви, наприклад, там, отримували там якісь соціальні гроші або ще щось, то тут пише, що ці місяці будуть ніби як викреслені, ви можете замість них вибрати інші місяці. І чи ви хочете, щоб все одно ці місяці були зараховані, я раджу вибирати так, щоб не возитися з цим. Ось. І коли, ну, це називається в них зменшення прибутку, і тоді ви вводите просто, коли ви мали зменшений прибуток. І також, чи повпливала якось пандемія на ваші гроші, на те, скільки ви отримали. Наприклад, якщо ви працювали у готельно-ресторанному бізнесі, а це часто бувало так, що просто робили Kurzarbeit, коли люди отримували набагато менше грошей, там якусь мінімальну суму, і через це майже не мало за що жити. Моя сестра таке мала, і тому це мається на увазі в цьому питанні. Чи ви також десь мали якийсь додатковий прибуток? Не знаю, напевно, мається на увазі якісь інвестиції. Ми вказуємо ні. Ну, якщо вас це, звичайно, не стосується. Так, чи якісь соціальні були Steuer або просто Abgaben. Наприклад, типу, якщо ви робили Minijob, Minijob, або мали Berufsausbildung, тоді вам також треба тут вибрати. Ми нічого з цього не мали. Це дуже важливе питання, зазвичай воно всіх торкає, наприклад, що ви отримали якісь інші виплати від держави, наприклад, Arbeitslosengeld 1, то Krankengeld, Krankentagegeld. Krankengeld – це коли вам платить Krankenkasse, якщо ви дуже довго хворієте. Elterngeld для старшої дитини або інші замінники зарплати. Ми вибираємо нічого з цього. Тут вказуємо якусь дату.
І зберігаємо дані. Далі. Далі буде йтися про період після народження дитини. Зараз прогрузить система. Ось, чи ви будете працювати після того, як ви будете отримувати декретні гроші. Тобто, якщо, наприклад, там чоловік бере декрет на місяць, зразу після пологів, для нього вже буде працювати, от мається на увазі, декрет місяць закінчиться і потім буде працювати, це не рахується. Мається на увазі, чи ви будете отримувати, чи ви будете мати як неповний робочий день. Ні, ми йдемо просто в декрет. Стандартно. Ось, ви маєте право отримати Mutterschaftsgeld від вашої страхівки. Так. Наприклад, там, якщо ми писали, що це мало бути 28 грудня, то приблизно там з 3 листопада до, наприклад, 28 грудня. Ось, які ви маєте отримати виплати. Детальніше про ці виплати я пояснювала у своєму відео. В кінці цього відео буде посилання на моє попереднє відео, можете його подивитися, щоб розуміти, про що я зараз говорю. Ось, тобто доплата від роботодавця. Так, і все. Ось, далі, чи у вас будуть ще якісь виплати, тобто, якщо, наприклад, ви отримуєте якісь додаткові гроші там, або мали би ще отримати декретні гроші для іншої дитини, ось тут цілий перелік. Ми вибираємо нічого більше з цього. Дані, звичайно, як завжди, зберігаємо і йдемо далі. Дивимося далі. Зараз буде найцікавіша частина. Найцікавіша частина в тому, хто як розподіляє свій декрет. Ось тут пояснено, що є Basis Elterngeld, це стандартний декрет, він триває до 14 місяців. Elterngeld Plus – це коли ви отримуєте ті самі гроші, але в два рази довше. Тобто, якщо, наприклад, ви мали отримати 300 євро в місяць протягом року, тоді ви отримуєте протягом 2 років 150 євро в місяць. І Partnerschaftsbonus – це коли хтось з партнерів працює Teilzeit, неповний робочий день, і отримує в той час Elterngeld. Також, якщо, наприклад, жінка самотня, тоді вона має право, наприклад, що би вона не обрала, максимальну кількість місяців. Тобто, якщо, наприклад, там вона сама, тоді вона все одно має 14 місяців. Ось, розподіляємо. Наприклад, стандартно жінка йде на рік. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. А чоловік йде, наприклад, перший місяць і другий місяць лише. Усе, ми використали всі місяці. Тут також пише, що ми більше нічого не маємо. Все. Зберігаємо дані. І йдемо далі. Далі. Ось докази, Nachweise або Unterlagen, які ви повинні їм надати, щоб все ж таки вам затвердили цю заяву на декрет. Ось, Geburtsurkunde, свідоцтво про народження дитини. Це, що ви отримаєте вже, коли дитина народиться, і отримаєте також, на жаль, не скоро, зазвичай це так відбувається, бо оскільки ми не німці, і зазвичай українці, які тут подають не німці, то в них трохи затягнута ця процедура і може зайняти від місяця аж до 2 місяців, звичайно, як вам пощастить. Отже, загальні докази. Ось ми вибираємо, що ми будемо подавати свідоцтво про народження, те, що ви маєте право на проживання тут. Ось заява від вашої страхівки, яку ви зробили ще раніше, яка у вас мала би вже бути. І також від доплати від роботодавця. Детальніше я про ці всі документи говорю в своєму попередньому відео. І, як вже сказала, буде посилання в кінці відео на це. І також Steuerbescheid, якщо у вас є таке. Ми, наприклад, будемо подавати просто Lohnabrechnungen або Gehaltsabrechnungen, це виписка з зарплати за останні 12 місяців. Зазвичай, якщо проходить рік, так простіше, вам подає роботодавець заяву за цілий рік. Так набагато простіше, це такий лайфхак, щоб не збирати ті всі по кожному місяцю. Це якщо ви найманий працівник. Ось, це для мене. Бачите, скільки документів?
А це ще треба чоловіку. Просто додати те, що він має право тут проживати, і те, що він отримував зарплату, і скільки він отримував зарплати. Тобто виписка. Усе. Тобто оці документи вам потрібно надати. Тобто, якщо підготувати фактично оці всі документи раніше, то вам треба тільки дочекатися на свідоцтво про народження дитини. Тобто, якщо дійсно підготувати заяву раніше, вам фактично нічого не треба буде більше робити. Лише там ще вказати, звичайно, на початку ми там вказували, що дитина ще не народжена і немає дати народження. Але коли вже будете мати, треба це виправити. Тому ми робимо цю електронну заяву, щоб потім можна було її редагувати. Ось. Перевірити усі наші дані, все, що ми вказали. Ось дитина, ось тут ми все вказали. Тут просто звіряємо всі дані. Обов'язково перевірте, тому що потім, якщо що, вас розвернуть. От. Ви тут, ось якщо якісь зміни, якщо, наприклад, ви переїжджаєте, або дитина вже не з вами живе, або міняється рахунок навіть банківський, треба обов'язково повідомити Elterngeldstelle. І тут я позначила, ніби підтвердила, що я це прочитала. І також про обробку даних. Підписала, що я даю згоду. Усе. На цьому етапі вже все. Бачите, отут далі пише, чи ви вже перевірили ваші дані. Все. На цьому редагування завершене. Воно мене завернуло, тому що ще немає даних про дату народження дитини. Тобто ваша заява залишається в цьому стані, в якому ви зараз її отак зберегли. І все. Далі ви можете, коли дитина народиться, ви будете мати свідоцтво про народження. Можете знову зайти на ElterngeldDigital, Mein Konto, Anträge і зайти на оце. Просто тут поміняти, Angaben zum Kind натиснути і зберегти вже актуальні дані. Далі завершуєте заяву і роздруковуєте. Ми відсилали наші дані, точніше, ми їх просто відносили, але це зазвичай відноситься все по пошті відправляється зазвичай. Ми просто хотіли, щоб трохи було швидше. Швидше не було.
Все одно чоловік чекав на свої декретні гроші 3 місяці, а я 5. Надіюсь, у вас буде це все набагато швидше. Успіхів, і якщо у вас є якісь запитання по вашому конкретному випадку, задавайте, я по можливості буду відповідати.